Душа – це гіпермаркет з полицями. Психолог – мерчендайзер, задача якого мудро розкласти по полицям душ, акценти, ракурси, пріоритети, цінності, бажання, мрії, прагнення і так далі. А все, що шкодить щастю й цілісності, запхати, прибрати з очей. Слава мудрим психологам! Психологічний пост скриптум. Життя – це майстер-клас по осуду чи прийняттю. Тобі вирішувати. Будьмо психологічно здоровими і цілими, попри все. Амінь.